У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Свято Трійці. Ну, це православне свято. Тільки, правда, я не знаю, коли воно <laughs> відмічається.
Вы знаете, даже не знаю, что он означает, но знаю, что он большой праздник.
<laughs> Це зелене свято. Как в моем понимании, это как раз природа в своем буйном цветении, Ну и также человек тянется за этой природой, потому что мы с вами люди <laughs> природы.
Хороший праздник семейный. Знаю, что надо собирать какие-то растения и разлаживать по дому. Вот. И русалки могут ночью, если вдруг не разложишь что-то, могут тебя защекотать. Вот это я знаю. А что означает, не знаю.
Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого. Так? Як на мою думку, це прийшло від язичества, ще з тих часів.
Свято Трійці – це свято 50-й день після Пасхи, коли Дух Святий зійшов на землю.
Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б дізнатися більше про свято, яке ми будемо святкувати, про свято Трійці. Розкажіть, будь ласка, що це за подія була, чому люди святкують це свято і, зрештою, з чого все почалося?
Взагалі, історія цього свята, вона має три коріння. Перш за все, називається свято Трійцею, також це свято П'ятидесятниці. Трійця, тому що в цей день проявилась на землю третя особа Божества – Святий Дух. Тобто Бог Отець, він проявлявся в Старому Заповіті, Бог Син проявлявся під час свого народження і свого служіння 33 роки, а Святий Дух після Вознесіння Бога Сина. Тому прихід Святого Духа на землю – це є Трійця. П'ятидесятниця, тому що 50-й день від дня Воскресіння Господа Ісуса Христа. А також це свято має дуже давнє єврейське коріння, це принесення першого плоду, першого снопа до священника і потрясіння цим снопом перед Богом, як знак подяки за перший урожай.
Ви сказали, що в цей день проявилася третя особа Божества. А як саме це відбулося?
Ісус Христос заповідав учням, що вони прості люди, і вони не зможуть самі нічого зробити. Але Він їм сказав, щоб вони молилися, і після цього на них зійде Дух Святий, і вони отримають силу. Тобто прихід Духа Святого – це означає, що Звичайна людина. Апостоли були звичайними людьми, рибаками, митниками, простими людьми. І вони отримають надзвичайну силу для проповіді Євангелія. Це був начебто шум, появились вогняні язики, було така бурна молитва. Це була дуже надзвичайна така драматична подія.
Тобто під час молитви вони відчули, що щось з ними відбулося.
Можна сказати, отримали хрещення в дусі. Тобто вони начебто ввійшли в природу Духа Святого. А правильніше сказати, Дух Святий найшов на них. І вони, як людина при водному хрещенні входить в воду, так при духовному хрещенні людина входить в Святий Дух. І вони відчули це фізично. І реакцією на хрещення Святим Духом у них було говоріння іншими мовами, так звана глосолалія, і навіть було видно постороннім людям такі вогняні язики над кожним з них.
А для чого все це було потрібно?
Дуже проста відповідь Дії апостолів 1:8. Для отримання сили проповідувати Євангеліє. Тобто є декілька способів, наприклад, щоб проповідувати Євангеліє. Вивчитися в коледжі, в семінарії. Я не проти семінарії, коледжу, я сам викладач семінарії. Можна вчитися 10-20 років вивчати там Біблію. Можна тренуватися в спеціальних тренінгах, як говорити з людьми. А є спосіб простіший. Звичайно, треба вчитися, звичайно, треба готуватися, але є простіший спосіб – це мати хрещення Святим Духом. І це хрещення дає людину надзвичайну сміливість, надзвичайну мудрість, надзвичайну ревність, надзвичайне, я б сказав, проявлення дарів для проповіді Євангелія.
Ну, але це було 2000 років тому з апостолами. Тобто ця подія, вона має яке значення для сьогоднішнього дня?
Багато людей говорять, і навіть теологів, священників, що хрещення Святим Духом, воно було виключно для апостолів і для тих, хто були з ними. Але ми читаємо в Біблії, що Христос, Євангеліє від Івана, Він сказав, що всі ми маємо право на хрещення Святим Духом. І також це було сказано, Іоанн Хреститель сказав про Христа, що Він буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Тобто кожна людина має право сьогодні, якщо вона прийняла водне хрещення, якщо вона покаялася, і якщо вона хоче служити Богу, бо хрещення водне, воно дане для того, щоб мати спасіння. Це обіцянка Богу служити в чистій добрій совісті. А духовне хрещення, воно дане для того, щоб я сказав би так, ревносно або активно служити Богу. Якщо людина хоче служити Богу, то Бог для цього їй дає хрещення Святим Духом, в результаті якого проявляються дари Святого Духа.
А як це відбувається сьогодні?
Якщо людина хоче служити Богу, то за неї моляться ті, хто мають хрещення. В Біблії написано навіть покладають руки. І під час молитви, під час покладення рук людина відчуває надзвичайний дотик Бога, і вона відчуває всередині, як вона окунається в Святий Дух, вона стає говорити іншими мовами, вона відчуває, що якісь приходять дари, які вона навіть не знала ніколи. Я бачив одну людину, звичайний столяр. Коли він отримав хрещення Святим Духом, це було на моїх очах, я знаю цю людину, він був столяр і він ніколи не грав на піаніно. І коли він отримав хрещення Святим Духом, то в результаті він грав на піаніно. Я приходжу, дивлюсь, хтось грає на піаніно. Ну, я думав збоку, що це спеціаліст мінімум з консерваторії. Це просто під час хрещення він став грати на піаніно. Коли він не сповнявся духом, він не вмів грати. Сповнявся духом, знову вмів грати.
Якісь надприродні речі.
Абсолютно.
На прикладі цього столяра ми зрозуміли, що це отримуються музичні якісь здібності.
Ну, у Біблії, давайте будемо відрізняти, що є таланти, а є дари. Таланти – це те, що в людини є від природи, від самого дня народження, те, що передали їй батьки, те, що передано геном від поколінь, фактично від Бога, але через покоління. Дари – це те, що людина отримує під час хрещення Святим Духом. Тобто це нове щось, що людина не вміла робити. Біблія описує основних 9 дарів і також ще допоміжних 18 дарів. І ми читаємо, що це може бути дар віри, це може бути дар зцілення, це може бути дар говоріння іншими мовами, це може бути дар чудотворення, це може бути дар допомоги і так далі. Тобто це дари, які допомагають людині служити. Наприклад, я знаю одну людину, яка отримала від Бога дар помагати онкохворим людям. Ця людина ніколи не розуміла, цих людей не любила. Но раптом в неї, вона отримала дар дуже сильно любити онкохворих. Тому що це дуже важко, це не так просто. Хто не розуміє цього, то не знає. І в результаті ця людина відвідує хворих, молиться за них, допомагає їм, служить їм і получає від цього величезну радість і величезне благословення. Це дар. Цей дар називається дар милосердя. І Бог дав їй цей дар.
Ви кажете про те, що говорите іншими мовами, тобто це іноземними мовами.
Ні, це ангельськими мовами. Але дуже часто ці мови співпадають із земними мовами. Тобто людина починає молитися мовами, які або вони вже є на землі, або це якісь діалекти, а людина не знала цих мов, або це ангельські мови, або це навіть нові мови, яких немає в природі.
Тому це дано для того, щоб дух людини молився до Бога, і ніхто, навіть демони, навіть дух і диявол, не зміг зрозуміти, про що людина молиться. Так би сказати, ну, віп-канал від людини до Бога, щоб ніхто не зміг підслухати. Ніяка прослушка не зможе взяти цей канал.
А людина сама розуміє, що вона говорить?
Не завжди. Не завжди. Тільки якщо вона отримує в результаті дар тлумачення цих мов, тоді вона розуміє. Бо так в Біблії написано, що коли людина молиться духом, то розум остається без плоду. Тобто Біблія показує, да, що це подія, яка відбувається окремо від розуму. Тобто, скажімо так, ненормальна подія. Так і Біблія й пише, ненормальна подія. Тому це б сказав би, інтимні речі. Є багато інтимних речей, яких ми не можемо, публічно робити. Яких ми не можемо публічно робити. Давайте ми скажемо так, ми не можемо публічно чистити вуха, ми не можемо публічно, там, скажімо, обрізати нігті на ногах. Так? Є інтимні речі, ми їх не можемо робити. Є, наприклад, інтимні речі, коли чоловік говорить з дружиною, це публічно не можна виставляти. Тому і Бог зробив деякі такі інтимні речі, які не можна виставляти на показ. Тому якщо людина молиться духом публічно, то виглядає воно не зовсім красиво. Але це дано не для публічності, а для інтимності між людиною і Богом.
А в чому відмінність Духа Святого, в чому його особливість?
Дух Святий – це окрема особа, це не просто сила. Це окрема особа, яка має почуття, яка має індивідуальність. Звичайно, дуже проблематично порівнювати Бога з чимось чи з кимось. Це є, перш за все, неетично. Ну, давайте скажемо, що коли Бог Отець, він дав закон, Бог Отець проявлявся як через пророків, Бог Отець проявлявся в могутності. Ісус Христос, його період від дня народження до Вознесіння, проявлення було через страждання, через служіння і викуплення людей від гріхів своєю жертвою. То Дух Святий, я порівняв би Духа Святого. Ну, давайте ще раз скажу, що це дуже примітивно. То Бог Отець – це як батько, Бог Син – це як син, а Бог Дух Святий – це як мати. Тому Дух Святий, він як мама. Він написано, що його основна задача – це наставити, навчити, втішити, підбадьорити, направити людину. Тобто він таку має специфіку, він дуже ніжний, більш материнське таке ніжне серце. Шановні телеглядачі, я вітаю вас із цим визначним, великим, світлим святом Трійці, святом П'ятидесятниці.
Я хотів би сказати, що всі інші свята, вони мають значення для нас дуже велике, але тільки Трійця, воно стосується особисто кожного з нас. Дух Святий зійшов на землю для того, щоб допомогти тобі і мені дійти до небес. Дух Святий – це той помічник, який даний для тебе і для мене, щоб ми на цій землі побороли гріх, побороли беззаконня, побороли похоті і дійшли до небес. Дух Святий з нами аж до часу, коли ми прийдемо в небесах. Без Духа Святого ми не зможемо зробити ці речі. Це наш помічник, це наш наставник, це наш учитель. Я дуже хотів би, щоб в тебе появилось бажання, в кожного з нас появилось бажання отримати цього наставника в своє серце. Не просто просвяткувати про Трійцю, не просто згадати, не просто зібратися з родиною і, не дай Бог, просто напитися. Це святотатство. Дух Святий – це ніжна, свята особа, яка прагне жити в тебе. Тому покайся перед Богом, прийми Його як свого Спасителя і попроси Духа Святого, щоб Він увійшов в твоє серце. Я хочу помолитися за тебе. Якщо ти насправді прагнеш святості, чистоти Божої, і якщо ти справді прагнеш дійти до небес. За тих, хто хочуть, хто спотикаються, хто не можуть, але прагнуть йти в небеса, я хочу зараз молитися. Небесний Отець, я молюсь зараз, щоб Ти дав Духа свого тим, хто прагнуть Його. Щоб Ти прямо зараз зіляв свого Духа на всіх, хто прагне. Щоб прямо зараз відчули Тебе, як Ти ніжно огортаєш нас, як Ти даєш нам силу, даєш нам дари Твої, даєш нам втіху, даєш нам настанову. Я благословляю і молюся, щоби Твоє хрещення відбулось і сьогодні в тих, хто прагнуть Його. Я молився в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом вас! Будьте благословенні!